Володимир Ковальчук об'явив війну бурштиновій мафії. В ході робочої поїздки у Дубровицький район голова Рівненської обласної ради побував на місці незаконного видобутку бурштину. Пан Ковальчук оглянув страшний екологічний стан земель, які залишають після себе старателі. За словами очільника області, цих людей можна зрозуміти, адже вони заробляють гроші, щоб їх сім'ї жили у достатку. Але після таких незаконних робіт земля стає практично непридатною для життя.
Тому тут потрібно рекультивація земель робити. Це колосальні мільйони, сотні мільйонів гривень та заощаджень. Сотні мільйонів гривень потрібно вкладати в рекультивацію цих земель. Тобто бурштинова мафія на Рівненщині не просто існує, вона вже перейшла всі граничні межі.
Після оглядин голова обласної ради заявив, що розпочинає війну з бурштиновою мафією.
Потрібно робити дієві кроки, і я вам сьогодні говорю, як голова Рівненської обласної ради, що я об'являю війну бурштиновій мафії. Я думаю, що в скорому часі я відкрию телефон гарячої лінії для того, щоб люди зверталися, і де бачачи, в якому місці нелегальний видобуток бурштину, щоб могли на телефон гарячої лінії звернутися, і після цього ми приймали дієві заходи.
Також очільник зауважив, що для ефективної боротьби з незаконними бурштинокопачами повинні об'єднуватися всі – найвищі та місцеві органи влади, правоохоронці та судові структури. Ярослава Зятик у ритмі подій.